Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі і будемо підготовлюватись до контрольної роботи. Отже, давайте запишемо в зошити дистанційна робота, розв'язування задач і слухаємо уважно першу задачу. Задачу будемо виконувати письмово в зошиті. Перша. Накресліть пряму МН, побудуйте точку А, що належить променю МН, але не належить відрізку МН. Промінь АЛ, що не лежить на прямій МН, і точку С, що належить відрізку НА. Отже, починаємо. Накресліть пряму МН. Пригадуємо, пряма не має ані початку, ані кінця. Намалювали пряму, поставили на ній дві точки М і Н. І точка М належить прямій, і точка Н належить прямій. Далі будемо виконувати завдання А. Побудуємо точку А, що належить променю МН, але не належить відрізку МН. Пригадуємо, відрізок має початок і кінець. МН – це початок і кінець відрізка, да? Кінці відрізка. Отже, точка А не повинна належати відрізку. Тобто будемо ставити точку А так, щоб вона не лежала на відрізку МН. Далі, що нам ще відомо? Але точка А належить променю МН. Промень має початок, не має кінця. Тобто початок променя в точці М. Далі промінь, подивіться на мій малюночок зараз, проходить через точку N, С і А. Тобто, якщо ми поставимо точку з іншої сторони від точки М, точку А, да, з іншої сторони від точки М, то завдання буде виконано неправильно. Да? І ще раз, початок променя – це точка М. І промінь йде в яку сторону у нас? Вліву, да? М, Н, С, А, в ту сторону йде промінь. Отже, поставили точку А. Далі, промінь АЛ, що не лежить на прямій МН. Промінь АЛ, що не лежить на прямій МН. Давайте подивимося, наш промінь виходить з точки А. Промінь АЛ у нас вийшов, да? Він не лежить на прямій МН. І остання точку С, що належить відрізку НА. Знайшли кінці відрізка N і А. В будь-якому місці на цьому відрізочку поставили точку С. Отже, завдання виконано. Ідемо далі. Кут КМЛ дорівнює 64 градуси. Дивимося, КМЛ, весь кут здоровий оцей, да? МА – бісектриса цього кута. Потрібно знайти кут АМК.
Давайте пригадаємо, що робить бісектриса. Бісектриса діле кут навпіл. Отже, бісектриса МА поділила кут КМЛ на два рівних кути КМА і АМЛ. Отже, що ми можемо написати? Що кут КМА дорівнює куту АМЛ і дорівнює весь кут поділити навпіл. Да? Кут КМЛ ділимо навпіл. Підставляємо в цифрах і отримаємо 32 градуси. І ще раз, ми використали властивість бісектриси. Да? Можна дописати за властивістю бісектриси. Отже, задача розв'язується дуже просто, якщо ми знаємо, що таке бісектриса, да, і що вона робить. Третє завдання. На відрізку МН, видно його на малюночку, що дорівнює 24 см, взята точка А. Знайдіть довжину відрізка МА, якщо вона на 4 см коротша за АН. Малюємо схематично відрізочок МН. Позначаємо точку А. Далі пишемо, що нам відомо. Дано. Нам відомо, відрізочок МН складає 24 см. Так і записали, МН дорівнює 24 см. Далі, що нам відомо, що МА на 4 см коротше цей відрізочок, ніж АН. Да? Написали МА на 4 см коротший за АН. Що потрібно знайти? Знайти двокрапочка. Будемо шукати відрізок МА, довжину відрізка МА. Написали знайти МА. Розв'язок, двокрапочка. Подивіться, такі задачі розв'язуємо, складаючи рівняння. Якщо ми МА позначимо за х, а ми знаємо, що МА коротше, ніж АН на 4, то АН буде на 4 більше, тобто х плюс 4. Так і запишемо. Нехай МА дорівнює х, тоді АН дорівнює х плюс 4. Так, пригадуємо, що відрізок МН складається у нас з двох частин.
Будемо шукати його довжину. Можемо записати, що МН дорівнює сумі двох відрізків, з яких він складається, з відрізка МА плюс відрізок АН. Тепер підставимо все в цифрах. МН у нас дорівнює 24, дорівнює МА ми позначили за х, плюс АН ми позначили за х плюс 4. Записали. Отже, отримали рівняння. Давайте його розв'яжемо. Х плюс х – це буде 2х, плюс 4 переносимо в іншу сторону, отримаємо мінус 4. 24 мінус 4 буде 20. Отже, отримали 20 дорівнює 2х. Зараз у нас х невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. 20 ділимо на 2 дорівнює 10. Отже, ми знайшли, що наш відрізочок дорівнює 10 сантиметрів. Відрізочок АМ, да? АМ, виправляю. Відрізочок АМ дорівнює х і дорівнює 10 сантиметрів. Не забуваємо написати слово відповідь 10 сантиметрів. Відповідь 10 сантиметрів. Йдемо далі. Наступне завдання під номером 4. Промінь БД є бісектрисою кута АБЦ. Можемо зараз малюнок не малювати. Виконайте рисунок, продовжте записи. Рисунок у нас є, ми зараз ним користуємося. Дивимося ще раз. Промінь БД, бісектриса кута АБЦ. Пригадуємо, бісектриса ділить кут навпіл. Тобто АБД дорівнює куту ДБЦ. Давайте продовжимо записи. А записи зробимо письмово. Якщо кут АБЦ дорівнює 124, АБЦ, весь наш кут, то дивимося ДБЦ. Чому дорівнює? Половинці всього кута. Чого я зробила такий висновок? Тому що ДБ бісектриса, да, за властивістю бісектриси. Половинка, скільки це буде? 62 градуси. Далі, друге. Якщо кут АБД 41 градус, то кут АБЦ весь, да, скільки дорівнює? Подивіться, бісектриса ділить кут навпіл, да? Половинка кута 41, тоді весь кут скільки? 82 градуси. Молодці, йдемо далі. Кут АОБ дорівнює 139 градусів. Дивимося, весь здоровий кут, да? 139 градусів. Від променя ОБ відкладено кут БОД, що дорівнює 52 градуси. Так? Що промінь ОД проходить між сторонами кута АОБ. Побудуйте рисунок. Знайдіть величину кута АОД.
Давайте з вами схематично намалюємо рисунок. Зараз ви його бачите перед собою, як він виглядає, да? Запишемо все, що нам відомо. Що нам відомо? Що кут АОБ 139 градусів, кут БОД 52 градуси. Будемо шукати кут АОД. Будемо шукати кут АОД. Я думаю, що багато вже з вас здогадалися, як будемо його шукати, але нагадую, в геометрії ми будемо все розписувати. Так, продовжуємо розбирати і ще раз, да? Ми в геометрії все розписуємо, ми готуємося розбирати більш складні задачі. Да? На ДПА і на ЗНО завжди до задач потрібно наводити повні розв'язки. Отже, за основною властивістю вимірювання кутів, кут АОБ складається з двох кутів, да, з суми двох кутів, яких? Кут АОД плюс кут БОД. Зараз у нас невідомий кут АОД. Пригадуємо доданок, доданок, сума. Да? Зараз у нас невідомий перший доданок. Щоб його знайти, що треба зробити? Від суми відняти відомий доданок. Тобто запишемо кут АОБ мінус кут БОД. Підставимо в цифрах. Що ми отримаємо? 87 градусів. Да? Зараз виправляю. 9 мінус 2 – 7, 13 мінус 5 – 8. Да? 87 градусів. Відповідь 87 градусів. Подивіться, будь ласка, на задачу, на її розв'язок. Думаю, запитань не повинно бути. Шоста задача, остання, яку ми сьогодні розбираємо. Промінь БМ проходить між сторонами кута АБЦ. Знайдіть градусну міру кута АБМ, якщо він на 24 градуси менший, ніж кут СБМ, а кут СБА дорівнює 64 градуси. Давайте подивимося на малюночок. Зараз я умову нижче опускаю, щоб нам було видно. Так, дивимося ще раз. Промінь БМ проходить між сторонами кута АБЦ. Побачили всі кут АБЦ, промінь, який проходить між його сторонами БМ. Да? Це просто промінь, це не бісектриса, діти. Далі будемо шукати градусну міру кута АБМ, верхнього, да, невеличкого кута, якщо він на 24 менший, ніж кут СБМ, нижній кут, да? А кут СБА, весь наш кут, дорівнює скільки? 64 градуси. Отже, що нам відомо? Що кут АБМ на 24 менший, ніж кут СБМ, що кут СБА 64 градуси, і будемо шукати, напишемо знайти кут АБМ.
Отже, розв'язок. Знову ж таки, да? Якщо у нас в задачах з'являється оце більше, менше, ми завжди намагаємося щось одне позначити за х. Да? Що ми можемо позначити за х? Звісно, кут АБМ, наш невідомий кут. Давайте напишемо, що нехай АБМ дорівнює х. А ми знаємо, що він менше, ніж кут СБМ. Отже, кут СБМ більше на 24, ніж АБМ. Да? Що можемо написати? Кут СБМ дорівнює х плюс 24. За основною властивістю вимірювання кутів, наш кут СБА складається з двох кутів. Так ми і напишемо. Кут СБА дорівнює кут АБМ додати кут СБМ. Підставимо тепер все, що нам відомо. Що у нас виходить? Кут СБА відомий з умови, записали. Кут АБМ позначили за х, записали. Кут СБМ ми позначили як х плюс 24. У нас вийшло рівняння. Х плюс х буде 2х, плюс 24 перенесемо в іншу сторону, змінимо знак, буде мінус 24. Отже, отримали з лівої сторони 40. Тепер у нас вийшло 40 дорівнює 2х. Х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. 40 ділимо на 2 – 20. Отже, кут АБМ дорівнює 20 градусів. Не забуваємо написати слово «відповідь». Домашньої роботи у вас сьогодні не буде. Ви повинні уважно і ще раз розібрати всі ці задачі. Я від вас чекаю фото ваших робіт. Також вам потрібно пролистати підручник, повторити все, що ми вивчили, бо на наступний урок ми з вами напишемо контрольну роботу. Все, чекаю від вас на фото ваших робіт.